Від дотації, яка буде виділена з району, а об'єднані територіальні громади, вони вже повністю отримали напряму необхідні їм субвенції, оперують цими коштами і завдання ефективно оперувати цими коштами, забезпечити цільове їх використання. І їхня незалежність дійсно в багатій мірі дратує, але я хочу сказати, що це роздратування з кожним місяцем стає все менше і менше, тому що ми так побудували в області цю роботу. Все-таки райони поки що не зникли в тому форматі, в якому є. Районні державні адміністрації, районні ради продовжують працювати. І ми сьогодні знайшли ту необхідну нішу для районних державних адміністрацій і для районних рад в тих районах, де пройшло об'єднання. Ну ось, наприклад, Апостолівський район. Там весь район об'єднався в 4 громади. Зеленодольську міську і Апостолівську міську, Грушівську і Нивотрудівську. 4 об'єднані громади повністю ліквідували районний бюджет. Його не існує, тому що районний бюджет – це були оці 60% податків з фізичних осіб. Районний бюджет з нього складається на 100% в Апостолівському районі, так було. І районний бюджет, утворилися громади, все, його не стало. Чи треба існувати такій районній раді? Ну, районна державна адміністрація, понятно, у неї ще є функції, крім освіти, вся вона пішла в громади, всі школи перейшли, охорони здоров'я, все перейшло в громади, соціальний захист, все перейшло в громади. Але, тим не менше, в районній державній адміністрації ще залишилися якісь питання, що робити районній раді. І ми довго так от над цим питанням роздумували. Звичайно, було б патріотично розпуститися такій районній раді. Голова районної ради обраний депутатами, і він колишній підприємець, міг би працювати на своєму підприємстві і збирати там раз в півроку депутатів для розподілу останньої субвенції, яка осталася там на соціальний захист, якою оперує районна державна адміністрація. Але ми прийняли таке рішення, колю ж проходили вибори, і ми вибирали цих депутатів, і депутати провели свої вибори. І якщо вже законодавець не запропонував механізмів, от яким чином з такими районами вести роботу, ми прийняли рішення, що районна рада може дуже потужно допомогти об'єднаним територіальним громадам, їм же ж треба сьогодні функціонал свій будувати, забезпечити методологічно супровід їхньої роботи і в напрямку проектного цього розвитку може стати взагалі центральним органом, який би поєднував об'єднані територіальні громади, ну, на цій території з різноманітними проектами, які приходять їм на допомогу. Так і сталося. При районній раді потужно працює ресурсний центр розвитку території, і вони зараз настільки допомагають об'єднаним громадам Апостолівського району, ця районна рада, колектив 11 чоловік, що я просто, ну я не знаю, я дуже, Настільки задоволена, я просто захоплююсь їхньою роботою, вони молодці. Завдяки колективу цієї районної ради об'єднані громади Апостолівського району сьогодні є найбільш ефективними. І районна рада спільно з районною державною адміністрацією зробили скільки для того, щоб їхні громади от швидко стали на ноги, а не плелися десь в хвості. Бо в нас є там декілька громад, де повільно проходить робота, і ми прекрасно розуміємо за відсутності активної підтримки на рівні району. Тому на сьогодні ми вже сформували такий механізм і можемо сказати, що ніякого ревностного уже такого поля не буде формуватися. І сьогодні ті процедури, які вже сформовані в Дніпропетровській області, які підтримуються обласною державною адміністрацією, на рівні обласної адміністрації ми створили у січні цього року робочу групу щодо сприяння функціонуванню об'єднаних територіальних громад Дніпропетровської області. Очолює цю робочу групу перший заступник голови облдержадміністрації Кужман Олег Миколайович. До цієї робочої групи входять керівники всіх структурних підрозділів обласної державної адміністрації, до компетенції яких сьогодні відносяться функціональні повноваження об'єднаних територіальних громад. І таким чином нам довелося першим в Україні забезпечити реалізацію ще одного завдання. Кожна об'єднана територіальна громада сформувала свій справжній виконавчий комітет, який зареєстрований в органах реєстрації як юридична особа публічного права і який наділений управлінсько-господарськими функціями. Бо ваші виконавчі комітети, шановні колеги, хоч вони і створені, ніж вони всі за згодою. І попробуйте ви за згодою дуже поганять директора школи. Ні, вона то зробить, і дітей виведе, і підмете, правда? Але за згодою, це не та відповідальність. Попробуйте зараз в районній державній адміністрації допустити невиконання хоч одного документа. Я навіть це не уявляю. Чи одного доручення голови. Я навіть це не уявляю. Тому що це юридична особа публічного права, яка сьогодні має і наділена цими управлінсько-господарськими функціями, через неї реалізуються ті делеговані ваші повноваження, які держава от свій час прийняла рішення віддати, враховуючи централізовану систему управління. Так от, в об'єднаних територіальних громадах нарешті і де юре, і де-факто повністю виконані вимоги закону про місцеве самоврядування, коли Рада і виконавчий комітет створюють єдиний комплекс управлінсько-господарської діяльності розвитку відповідної території. Рада – це голова, який обраний, і депутатський корпус. Голова, він же є головою виконавчого комітету, секретар обраної ради, він же є секретарем виконавчого комітету. Прошу наступний слайд.
І ось таким чином ми зареєстрували ті виконкоми, які включили в себе, от бачите, я минулого разу показувала, ось ліва колонка – це ви сьогодні. Ліва колонка – це ваші повноваження, які ви сьогодні виконуєте, і то не на всі кошти у вас є. Тобто вони за вами записані, але от якщо ви їх не виконуєте, то вас ще ніхто й не посварить, бо грошей немає. Бо решту повноважень за вас виконує сьогодні згідно діючої системи управління районна державна адміністрація або районна рада. Районна рада розподіляє бюджет вам, районна державна адміністрація відповідно організовує управління по всіх сферах соціально-гуманітарного і соціально-економічного розвитку. То виконкоми об'єднаних територіальних громад, ось справа колоночка, забезпечили в своїй структурі створення тих напрямків, тих відповідальних осіб, структурних підрозділів, які повністю забезпечують реалізацію їхніх повноважень згідно закону про місцеве самоврядування, викладених, ну, скажімо так, які сьогодні виконуються силами виконавчого комітету. Прошу наступний слайд. Повноваження громади ми вже з вами аналізували на минулих семінарах. Я просто хочу нагадати цей слайд, щоб ви чітко розуміли, що завдання об'єднаної територіальної громади – це створити ту структуру управління розвитку території, яка сьогодні є тільки в районному центрі. Для чого це робиться? Я вам роздала ось ці інформаційні плакатики, тому що наступним кроком після формування спроможних таких економічних нових адміністративно-територіальних одиниць і після формування в них тієї структури надання послуг населенню, яка сьогодні надається на рівні району, райони також пройдуть шлях децентралізації і пройде укрупнення районів. Після цього укрупнення районів на рівні нових районів будуть обрані нові представницькі органи ради районів, в яких будуть свої виконавчі комітети, такі ж, як і в громад, виконавчі комітети, тобто районна державна адміністрація змінами до Конституції перестає існувати, але як районна державна адміністрація, вірніше, як вертикаль президентського контролю, запроваджується префектура. І префект на рівні новостворених районів, це буде досить вагома і, я б сказала, така серйозна фігура, яка буде силами свого апарату, апарат буде в рази менший, ніж сьогодні в районних державних адміністраціях існують. Ну, звичайно, ці ж повноваження всі перейдуть виконавчому комітету, але апарат префекта буде контролювати здійснення на території нового району Конституції України, контролювати всі рішення, прийняті органами місцевого самоврядування. Уявляєте, яке повноваження? Рішення прийняті, бо інших органів не буде, органи місцевого самоврядування, на відповідність діючому законодавству Конституції України.
Тобто завдання ці надзвичайно важливі, і це такий досвід, це досвід європейський. Сьогодні це показали на практиці кращі європейські країни, де рівень життя набагато вищий і кращий, ніж у нас, що саме от передача повноваження місцевому самоврядуванню, передача повноважень на місця є тим шляхом, який дозволяє економічно робити більш вдалі проекти, ніж при централізованому управлінні, коли, в принципі, влада є на місці, але вона ні за що не відповідає. Прошу наступний слайд. Тому для наших об'єднаних територіальних громад, розглянувши оці всі їхні повноваження, проаналізувавши, які вимоги ставляться до них для формування їхніх тих структур, які б мали б стати міні-районними державними адміністраціями, ну це такий простонарод'є, так би мовити, вираз. Прошу наступний слайд. Ми розробили рекомендації стосовно структури об'єднаних територіальних громад і їхніх повноважень, які вони мають виконувати. На цьому слайді наведені такі рекомендації. Тут і приклад розрахунковий приклад формування бюджету на утримання апарату. Хочу сказати, що робота об'єднаних територіальних громад при всіх можливостях місцевого самоврядування, місцеве самоврядування легше сьогодні почуває себе в напрямку формування своїх видатків на заробітну плату. Ну, сидить начальник фінансового управління, заробітна плата 2,5 тисячі гривень, а така ж заробітна плата може бути в спеціаліста сільської селищної ради, якщо дозволяє видатки, доходна частина бюджету, якщо другий, як ми кажемо, кошик можна використати якомога ефективніше для того, щоб стимулювати і мотивувати роботу. Ну, є таке. Є таке в окремих сільських і селищних радах, які сьогодні вже успішні. Робити там дуже престижно, і це слава Богу. Так от, в об'єднаних територіальних громадах я вам можу сказати, що робити стало не просто престижно, а іноді я вже кажу: Господи, та хоч постісняйтеся такої мотивації. Їй Богу, в них є сьогодні можливості мотивувати кадри, і вони почали їх підбирати по-справжньому. У минулому місяці, ой, що я кажу, це ж февраль ще не закінчився, в цьому місяці в усіх об'єднаних територіальних громадах активно пройшли конкурси, прошу наступний слайд, на заміщення, ось ми структуру таку їм запропонували, це типова структура для сільських і селищних об'єднаних територіальних громад, де невелика кількість населення і невелика кількість закладів, ну як невелика, відносно невелика, наприклад, до 15 шкіл.
До 15 шкіл. От якщо є на території громади 3, 7, ну 10 шкіл, то створювати, можливо, відділ освіти й не потрібно. А якщо вже там 15, 20, понятно, тут уже відділ освіти треба створювати. Тому ця структура була порекомендована для тих об'єднаних територіальних громад, кількість бюджетних закладів соціально-гуманітарного спрямування, яких от налічує десь так до 15 одиниць, і тому в них не окремий відділ такий чистий запропонований був, а відділ соціально-гуманітарного розвитку, де буде працювати спеціаліст по розвитку по освіті і керувати освітніми закладами, де буде працювати спеціаліст по охороні здоров'я, відповідати за якісну медичну послугу тощо. Там, де в об'єднаних громадах набагато більше, ну, та Апостолівська та ж сама, вони створили окремий відділ освіти, окремо в них відділ охорони здоров'я створений. Хочу сказати, що окремі сільські громади також пішли по цьому напрямку амбітно. От, наприклад, Жовтнева об'єднана громада, вона не відноситься до великих Софіївського району, але вони зробили в своїй структурі самостійні відділи. Більше того, цей голова об'єднаної громади, він колишній голова районної ради. Я кажу, колишніх не буває, це точно. Він уже дивиться наперед. І він кожному відділу зробив юридичний статус. Тобто це в нас така єдина громада унікальна. Я зараз от їм допомагаю, бо бачу, що їхній приклад може стати для інших громад, які далі от будуть створюватися, також одним із варіантів. Вони, крім того, що зареєстрували виконком як юридичну особу публічного права, от з функцією управління з управління господарськими функціями, він ще й зареєстрував, окремо в нього пройшла реєстрація відділу освіти, відділу культури, відділу охорони здоров'я. Він навіть відділ соціального захисту населення свій зареєстрував при об'єднаній територіальній громаді. Я кажу, а на що ви це робите, колега? Ну, от по величині как би, об'єкта в нього небагато. Він каже, Олена Анатоліївна, ну я ж прекрасно розумію, що мій успіх спровокує далі приєднання до мене, а не до когось тих територій Софіївського району, де він перебуває. Я кажу, так що, у вас є надіжда створити нову об'єднану громаду, не з центром Софіївки, а у вас? Він каже, ну як варіант. Тобто, від того, наскільки лідер об'єднаної громади і свідомий, і обізнаний, і наскільки його команда от працює професійно, від того залежать і, скажімо так, результати їхньої роботи. В принципі, так само, як і у вас. Єдине, що можливостей дійсно набагато більше. Прошу наступний слайд. Друге важливе питання об'єднаних територіальних громад. Щоб ви чітко розуміли, бо раніше це використовувалося як страшилка, і об'єднаним територіальним громадам казали, та ви що, все, та це ж проблема, це ж велика біда, от все, об'єднаєтеся, про вас забудуть, ви просто-напросто канете в лету. Так от, щоб ви розуміли, всі сільські селищні ради, які приєднуються до центру громади, Ну, міські не називаю, бо міста в апріорі являються центрами об'єднаної територіальної громади. Вони всі включаються до складу комісії по реорганізації, бо там велика процедура, я далі покажу, яку ще треба провести, хоча я ж кажу, велика процедура, а наші провели її за 1,5 місяця. І керівники рад, які прийняли рішення про приєднання до центру об'єднаної територіальної громади, вони на час оцих всіх дій і до прийняття рішення громадою про вибори старост виконують обов'язки старости, і фактично апарати цих рад проводять ту роботу, яка дозволяє потім новоствореній громаді, і ми так робили. В Дніпропетровській області ми використали весь кадровий потенціал тих територій, які дали згоду на приєднання. Вони знайшли, кожен працівник сільських рад, які прийняли рішення про об'єднання, знайшли своє місце у новій структурі виконавчого комітету. Бо гріх розкидатися уже підготовленими бухгалтерами, гріх розкидатися підготовленими землевпорядниками. Частина людей, які працювали там і виконували функції діловодів, секретарів, вони знайшли своє місце в центрах надання адміністративних послуг. Я далі вам розкажу про цю роботу. Об'єднані територіальні громади створюють в кожній приєднаній сільській чи селищній раді центр надання адміністративних послуг, який є філіалом головного, що знаходиться в центральній садибі. І той персонал, який працював у сільській селищній раді, сьогодні виконує функції працівників центрів надання адміністративних послуг в кращих умовах в рази, тому що для ЦНАПів найголовніше завдання – це електронне урядування, і в більших можливостях, ніж сьогодні виконує сільська рада. Ну, основна задача – видати довідку, провести якісь там реєстраційні функції. ЦНАП, розширення його можливостей в рази і видача тих довідок, які надаються на районному рівні, в тому числі сьогодні виконуються тими колективами колишніх сільських рад в нових умовах. Хочу сказати, що не всі перейшли, чесно скажу відверто. Були різні ситуації. Хтось сказав, та ні, я вже піду віддихати, хай молодіж працює. Хтось навпаки сказав, що не буду я переходити туди, я хотів стати там заступником голови громади, а мені кажуть, там, іди, керуй там ЦНАПом. Не піду, все, розвернувся і пішов. Тобто різні є ситуації, але це все суб'єктивні, в кого яка корона на голові виросла, скажу, і хто як командно організував роботу. Бо, як правило, всі наші 15 громад, оці перші, це дуже злагоджена команда. От домовлялися про об'єднання 5 органів місцевого самоврядування, міська рада і 4. Вони пішли на об'єднання командою, вони провели це об'єднання, вони провели вибори, і вони всі сьогодні працюють в сфері розвитку кожен на своїй території, відповідно того, як і попередньо вони узгоджували свою роль кожен. Тому я хочу сказати, що це велика ще й дипломатична робота, і варто це враховувати. І Робота, як я кажу вже сьогодні, виконавчого комітету – це не нова якась впавша на нас і структура, і люди. Це ті ж самі люди, які в нас сьогодні є, але з новим рівнем завдань і з новим рівнем відповідальності в рази більше. Прошу наступний слайд. Староста. Я оговорилась уже той момент, і вам минулого разу говорила, що планується введення такого інституту. В минулому році нам ще було багато що незрозумілого. Тепер ми вже повністю розібралися в цьому процесі. Більше того, на Україні вже 7 областей провели вибори старости, там, де є об'єднані територіальні громади. Ми в цьому місяці розпочинаємо цю процедуру. І першою оголосила Вербківська об'єднання територіальна громада про проведення старост в своєму населеному пункті. Ми вже сьогодні маємо роз'яснення Верховної Ради України з цього питання, тому що нам було незрозуміло, як вибирати старосту. Є село, де 30 чоловік, є село, де 3000 чоловік. Ну, от, якщо читаєш закон, то вроді би і там, і там. Є вже постанова Кабінету міністрів, 268 постанова має додаток про заробітну плату старосту. Ну, такий рівень хороший з урахуванням тих надбавок і всіх, що можна місцеве самоврядування сьогодні використовувати. То можу сказати, що зараз нам комітет надав роз'яснення, що вибори старост проводяться за рішенням Ради в тій кількості, в якій приймає от Рада цілесообразним для цієї території. Тобто Верховна Рада порекомендувала і дала роз'яснення, що можливо об'єднання декількох територій для того, щоб на цих декількох територіях в двох чи трьох селах обирався один староста. Ну, от, наприклад, як на моїй батьківщині, де є Дніпропокам'янська сільська рада, рядом Калужина і Суслівка. Так от на ці три села можна вибрати одного старосту, так як сьогодні працювала і сільська рада, і цей староста буде мати відповідні повноваження, які сьогодні є і в сільської ради стосовно і тих завдань, які виконували по видачі окремих довідок, але ще й додатково, прошу наступний слайд, староста отримує величезне повноваження в об'єднаній територіальній громаді. Це повноваження, яке дозволяє йому впливати на використання бюджетних коштів, які продукує ця територія. Ну, от, наприклад, на території проживає 1500 чоловік, податок з фізичних осіб на цих людей, який є однією з частиною загального бюджету громади, к примеру, складає 3 мільйона гривень. Так от, виключно за погодженням старостою використовуються ці кошти, і староста візує усі фінансові документи ради.
Без погодження з цим колективом жоден документ фінансовий сесія не прийме. Що це означає? Що староста отримав всі повноваження і права по розвитку цієї території, відстоювання її інтересів і, відповідно, виконання тих завдань, які дають люди в конкретно взятих населених пунктах. Більше того, положення затверджується радою, тому рада може додати щось старості в додаточок. От ми помоскували з нашими об'єднаними громадами і ми додали старостам. У нас старости сьогодні будуть відповідати за розробку проєктів розвитку цієї території. У нас старости будуть відповідати за питання виконання соціально-економічного плану розвитку приєднаних територій. Кожна об'єднана територіальна громада створила такі плани, щоб не говорили, що ось приєдналося село і про нього забули. От ви нас використали все і забули. Кожна об'єднана територіальна громада у нас має план розвитку приєднаної території. І от я недавно привезла американців, які заключали договори з об'єднаними громадами, в ювілейну об'єднану територіальну громаду. І перше, що вони показали їм в презентації, вони включили презентацію роль життя степового, життя та роль степового, да, отак, життя та роль степового в ювілейній об'єднаній територіальній громаді. І в цьому ролику, в цій презентації було чітко показано. Ось ми прийняли таку територію і задокументовано. Фотографія школи, ось вона така є. І далі план, що ми плануємо зробити. Розбито по цьому році, що зроблено, плани на наступний, тобто по всій каденції діяльності обраної ради її депутатського корпусу. І хто відповідає за цю роботу на цій території, ну сьогодні як виконуючий обов'язки старости, колишній голова Степнянський ще відповідає, надалі вже буде чітка особа, яку виберуть на тій території. Тому, щоб ви розуміли, сьогодні у місцевого самоврядування з'являється вперше в історії незалежної України можливість дотримання принципа повсюдності. Тобто, якщо у нас місцеве самоврядування, ну скажімо так, фіксуючись на центрі об'єднаної територіальної громади, розпоряджалося ось тільки цими правами в межах населеного пункту, то тепер за допомогою введення інституту старост і за допомогою утворення нової території принцип повсюдності діє 100%. Прошу наступний слайд. Хочу звернути вашу увагу на третє важливе дуже питання. Сільські і селищні ради, які увійшли до об'єднаної територіальної громади, зникають лише де юре.
Тобто юридично вони припиняють свою роботу, бо утворюється нова рада з назвою центру, чи це сільська, чи селищна, чи міська. Але де-факто колективи цих органів місцевого самоврядування, як я вже сказала, продовжують впливати на соціально-економічний розвиток території. І я охарактеризувала цю ситуацію от тут, на цьому слайді, це вже конкретне підтвердження. У кожній об'єднаній територіальній громаді, це завдання сьогодні уряду, має бути створена мережа ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг, яка має охоплювати всю територію об'єднаної територіальної громади з тим, щоб людині не треба було вириватися навіть в окремих випадках і в центр громади, ну а в основних випадках в той центр майбутнього району. Тому це сьогодні завдання досить серйозне, ми його сьогодні дуже гарно контролюємо. Дві наші громади виграли німецький проект GIZ, вони сьогодні фінансують по 250 мільйонів євро в будівництво пілотних ФАПів. Це наша найменша громада в області виграла. Я просто була здивована, що їм вдалося це зробити, бо, як правило, вони беруть глобальні об'єкти. Ляшківська об'єднана громада виграла цей грант і Апостолівська міська. Ну, це найбільше, тут вже я так зрозуміла, що це дійсно відповідає пріоритетам донорської програми. Всі решта наших громад реалізують це завдання держави по створенню ЦНАПів за рахунок субвенції, яка їм виділена в цьому році. Об'єднані територіальні громади 159 отримали з держави 1 мільярд гривень цільової субвенції на розвиток інфраструктури приєднаних територій. Раніше ця субвенція падала на область, область собі забирала 90%, 10% віддавала на район по цим же територіям. Тобто це ті кошти, які закладаються в принципі на ці ж самі території, але в них є інший центр управління і прийняття рішення, як використати цю субвенцію. Тобто я чому хочу сказати, що це не якісь там намальовані, от появилися вони. Ні, це ті кошти, які по великому рахунку і виділяються, але разом з тим просто не ми приймаємо рішення про їхнє цільове використання. Так от, наші об'єднані громади отримали, є формула, до речі, для виділення цієї субвенції. Знову ж таки, це не просто цей красивий, а цей великий. Є формула, в якій враховується кількість сільського населення, площа території загальна, кількість сільського населення по формулі <clears throat> прораховується сума, яка має бути реалізована, виділена і реалізована кожній громаді. Так от, ми отримали, область отримала 102 мільйона гривень.
З цього мільярду. Це хороша сума. Ну, якщо так сказати, що це ж на всі області розподілялося. І найменша громада, та ж сама Ляшківська, отримала 2,5 мільйона, найбільша Апостолівська 15 мільйонів. В середньому громади наші отримали в середньому від 5 до 9 мільйонів гривень. І на ці кошти сьогодні реалізуються проекти насамперед в приєднаних територіях, тому що це завдання цієї цільової субвенції. Є така постанова Кабінету міністрів, вона враховується для всіх наступних громад, які будуть створюватися. Прошу наступний слайд. Четверте важливе питання – це те, що я говорила. Об'єднані територіальні громади сьогодні вже не можуть бути такими, як, в принципі, були раніше. Їхні ж керівники про це сьогодні відверто говорять. От Михайло Копійко, голова об'єднаної громади Солонянської, який вже п'ятий раз обирається спочатку. Раніше він був просто Солонянським селищним головою, сьогодні він Солонянський селищний голова, але Солонянської об'єднаної територіальної громади. І він відверто каже: ну, вибачте, раніше я пішов до районної державної адміністрації, подав заявочку, вони за мене руки в ноги, побігли в область, вибили, не вибили. Якщо вони не вибили, я кажу людям: ну, извините, я ж не винуват, не вийшло. А якщо вибили, ну, спасибо, і починаємо щось робити. То сьогодні вже це не проходить, звісно. <clears throat> Ми серйозно задумалися всі об'єднані громади над тим, щоб в рамках їхньої структури з'явилися такі собі структурні підрозділи по розробці проєктів. Сьогодні молодь вони активно приглашають, молоді хлопці, дівчата.